Всім вечір добрий, сімнадцяте листопада сьогодні. І в цьому відео хочу ще раз подивитися загрози для нас. А саме, що чекати нам після цього обстрілу, який Росія готує в найближчі дні. Я зранку робила розклад попередження. Хто не дивився, подивіться, розклад на цей тиждень по містам, областям теж є. Можливо, погано видно, але ну ось немає світла. І я ось е, думаю, що треба ж запитати, да, а що ж чекає українців після цієї атаки? Якщо зараз світла мало, а що ж тоді буде? Блекаут? Давайте будемо питати. Так, сьогодні сімнадцяте листопада. Росія в найближчі дні готує масовану атаку по Україні. А ну, дайте, будь ласка, попередження для українців. Попередження для українців. Попередження. Наш дім, наш дім, хитрість, страх, загнати в страх, загнати в обмеження. По плану наш дім, загнати, х- е, наш дім хитрістю, підлістю загнати в страх, в темряву, м- в обмеження. десять мечів. Си- сильний обстріл. Очікується е, сильний удар по плану, щоб змінити ситуацію, щоб е, добитися бажаного. Також під загрозою і все, що все військове. І с- військове, світло. Зі світлом взагалі важко буде. Вообще може не бути світла кілька днів. Ага. І це буде їхня перемога, щоб ми були в повному розпачі. Україна у відлюднику після обстрілу. Дивіться, показує, Україна може бути повній у відлюднику після обстрілу. Тобто нас може чекати кілька днів без світла. Так, а ну давайте. Після цього масованого обстрілу, який готує Росія в найближчі дні. Українці можуть сидіти без світла. Оце, оце ж я і хотіла подивитись. Кілька днів. Чи можуть сидіти українці без світла кілька днів? Соответственно, не буде чого? Тепла, води. Тому, а ну-ка, після обстрілу. Да, після обстрілу буде зупинка і обмеження, страх, темрява в нашому домі. На жаль, можемо сидіти без світла кілька днів. А далі? А далі? А далі буде і щось, щось будуть робити. А далі щось будуть робити, щоб збалансувати ситуацію після оцього обстрілу. М. Ще під загрозою підприємства, виробництва, військові об'єкти. А, Е, ГЕС, Київ, обережно. Київ. Е, По плану якась хитрість і смерть. Це що? Це що? Це- І їхня це перемога. Угу. Втрата балансу, щоб зупин... зупинка руху ще, зупинка руху. Зупинка руху. Прям планують таку капітальну агресію, дивіться. Капітально. А ще мені показувало, що загроза для наших атомних станцій і найбільша загроза для Рівненської АЕС. Ну, давайте я спитаю, Рівненська АЕС, покажіть, будь ласка, загрози в найближчий час. Що буде з Рівненською АЕС в найближчий час? В очікуванні башні. Ого. Ілюзія, задоволення. Допомога. Тобто, да, намагання. Дивіться, я не кажу, що прямо башня буде по Рівненській АЕС. Ні. Вони хочуть, щоб вона зупинилася, щоб не було туди взагалі доступу, ну, щоб відрізати її від енергопостачання. Ось це. Показую загрозу, є. Тобто є загроза. А якщо зупиниться Рівненська АЕС, може ще якась, да, Хмельницька. Хоча я питала Хмельницька і Миколаївська, так, більш-менш. Ну, може там щось бути, да? Якісь обмеження, але чомусь на Рівненську гірше показує. Ви ж розумієте, скільки буде світла. Захід України попереджала в розкладі всі енергооб'єкти. Центр України, енергооб'єкти, південь України, енергооб'єкти, там випадала колісниця, Ж Д і порти, рух. Пів, північна частина України, військове, склади, виробництво військове, ну, понятно, що і світло. І східна частина мені показувала теж виробництво, якісь підприємства, щось таке. Так, а ну давайте, чи може Україна опинитися після цього обстрілу ще раз в повному блекауті? Чи опиниться Україна в повному блекауті після цього обстрілу, який вони планують? Люди. Плани, задоволення по ілюзії. Ну да, в них плани, щоб люди втратили задоволення, щоб була башня і повністю ілюзія вообще всього.
А прям повні... повніший блекаут буде? Страх. Мир. М, Знов пошук балансу. Пасив. Ні, дивіться, повніший, я думаю, ні. Але після цього обстрілу, який може бути в найближчі дні, все ж таки, я думаю, ми можемо бути без світла кілька днів. Потім щось будуть робити, відновляти і потроху будуть давати нам світло. Тому ви маєте бути готові. Зарядитись, зарядити все, що є. Пауербанки, телефони, гаджети, свої оці е, ліхтарі і так далі. Е, в- Запас води обов'язково, ну, якісь харчі такі, знаєте, які, в принципі, не псуються. Ну, не фанатично, але так, трошечки. Ну, ось так. І треба бути уважним та обережним. Чи вдасться Росії? Давайте так, а ну-ка, покажіть, будь ласка, наслідки. Давайте так ще спитаємо. Наслідки. Ось Росія планує удар. Вони там готуються, практично готові. Е, Після цього удару, які будуть наслідки для України та українців після цього удару, який планує Росія? Які будуть наслідки для України та українців? Наслідки, допомога. Але, ну, важко після обстрілу. Після обстрілу буде важко і дуже складно. Обережно, зупинка. Вибіркова зупинка в людей. Ну, мається на увазі зупинка чого? Всього. Правосуддя по ілюзії. Наслідки. Е, Запас води мати всім обов'язково, хоч якийсь запас води. По плану в них станції. По плану в них наші атомні станції. Оце ще МАГАТЕ передало їм, пам'ятаєте, я питала, передало їм оці якісь там чертежі, е, куди треба бити, щоб е, відрізати АЕС від енергопостачання, щоб залишити станції без світла. І ось вам, будь ласка. І раніше вони цього не знали. Працювати захист буде, але ви ж розумієте, все збити нереально. Військові підприємства, виробництва ще під загрозою, колісниця, диверсії. В Польщі ж сьогодні написали, що підірвали колію. Тобто в нас це теж може статися, я вже казала ще давно. Удари по руху, смерть, смерть на сонце. Ну, на жаль, після обстрілу можуть бути такі, ну, може бути важка, складна ситуація. Тому маєте бути готові. Я вас ще раз попереджаю. Ну, я мала це подивитися, тому що, тому що, тому що бережіть себе, все буде добре.